Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine mobile G T A, і саме сьогодні ми будемо тратити наші бабето, бо зараз у мене на балансі дев'ять мільйонів сімсот п'ятдесят дві тисячі шістсот гривень. І ці гроші треба кудись дівати. <laughs> А куди їх дівати, як не роздавати своїм підписникам або просто людям, які потребують допомоги, так сказати. Тому що в свій час я натворив багато діл, всяких різних в цьому світі, так сказати, в цьому, в цьому місті. І дуже багато бізнесів ми розграбували. І тепер треба ділитися з пацьками, які цього, в цьому нуждаються, так сказати. І що хочеться почати? По-перше, ви мене спитаєте: "Сань, де ти взагалі граєш, як ти завантажив цю гру і так далі тому подібне" Так об'яснюю. Я граю в Ukraine mobile G T A, і ви можете грати разом зі мною, просто скачавши її по посиланні в описі. Це все дуже легко робиться. Просто-напросто заходите в опис і завантажуєте гру. Ви можете грати як з компа, так і з телефона. Я, в свою чергу, в основному граю з комп'ютера, але іноді заходжу також з телефона і теж бігаю, роздаю бабосики пацикам. Тому, в общем, що хочеться сказати. Як тільки ви скачали гру, ви станете тим самим бомжиком, якому ми, яким ми завжди допомагаємо. І можете гасати десь по вулицям Києва, щоб я вас зустрів і після того трошечки, так сказати, допоміг вам е, копієчкою. Або, помімо цього, ви можете відкрити менюшечку, ще раз меню нажати, потім восьмий пункт використати промокод. Тут є насправді дуже багато різних всяких пунктів, які дуже сильно вам е, допоможуть е, щось знайти. Наприклад, ось у мене є номер телефону, на нього <laughs> зараз мені почнуть телефонувати в основному всі. Ну, це таке діло. Можна подивитися свою статистику, скільки чоловік ти вбив, скільки ти в годин в грі награв. От я награв уже шістдесят п'ять годин. Це з ума зійти. Робота у мене взагалі далекобійника, але я по професії, так сказати, не працюю. <laughs> В общем-то, давай повернемося до восьмого пункту використати промокод. Ти його нажимаєш, потім ввести промокод, пишеш сюди Саня Коу, Бенц, нажав далі. Ти пишеш, що ти використав промокод, нажимаєш забрати бонус за промокод і забираєш двісті штук просто сразу собі на баланс. Не якісь там бонуси і так далі, тому подобні, тому подобна валюта, яку ти не можеш потратити. Ні, це прямо ось сюди на баланс, на кошельочок прийде. Або сюди на кошельочок, або в банк. Якщо в банк, то просто потім, так сказати, відкриваєш е, навігатор. <laughs> І тут є у нас е, банки. І тут можна відкрити будь-який банк в будь-якому місті і подивитися, і зняти капусточку. Плюс її зняти можна не тільки в тих банках, а й ще на вулиці є дуже багато різних банкоматів, з яких можна також знімати грошики. В общем-то, що ми робимо? Спускаємося на низ, дивимося, що у нас відбувається, що в нас тут твориться взагалі. Тому що поки що я бачу ще одного перця, кстати. А ну, Артур Хорус. Артур Хохус. Артурчик щось уже пише. О, Саня! Здорово, Артур! Що, як житуха?
<laughs> Артурчик мій підписник, ну, він вроді не так, знаєш, непогано одягнутий, тому давай йому дамо просто тако, знаєш, на ход ноги, небагато, чисто тако, ну, чуть-чуть грошеняток, чисто десять тисяч. Артурчик, трошки тобі на ход ноги чисто, бо я бачу, ти не сильно погано одягнутий, ти вроді такий пацик блатний, то тако, чисто, від щирого серця. <laughs> Пише, дякую. Артурчик каже, зараз та я дивлюся, дякую. Дякую, Артур, я погнав. Короче, Артурчик хай там тусить, а я пошукаю ще пациків якихось. От бачиш, Артур просто підписник, знайшов мене, прийшов до мого будинку і сразу я йому дав бабла. І він навіть не просив, я йому просто сам дав. Якось разу я грав, то був вообще дощ, то машина абсолютно не хотіла їхати. Ні прямо, ні вбік, нікуди. Чисто, чисто її постійно тільки заносило отако і все. Правда, на асфальті ще хоч нормально, а тоді на мокрому асфальті то був вообще капець. Щас то хоч сухий, щас то хоч можна вирулити, але все-таки попали ми трошечки в аварію невеличку. Ну нічого страшного, я вже привик до таких моментів. Мені головне що? Мені головне щас знайти ось пациків, ось якийсь Євген, чи що це? Чи хто це? А ну давай я щас доженем, подивимося. Правда, аби я ще міг їхати прямо, а я трошки ще й не сильно вмію. А, це якась М-ка. Йоу! Ти мене чуєш? Чуєш мене чи ні? Йоу-йоу. Алло?
Алло, да.
О! Давай я тобі дам грошей.
Не, спасибо.
Не надо?
Обман. Ну.
Ні, це не обман, дивись. Ти тобі нічого не треба робити. Ось я даю, дивись. Отако. Ось. Ось, я нікого не обманюю. Я Санчело Буріто. <laughs> І на паузу ушла. <laughs> А я п'ятдесят штук дав. Мабуть, її реально обманювали тут. Так, конечно. Блін, жалко, що на паузі. От би повернулась. Все, пропала. Тупо пропала. Ось ще один пацанчик. Йоу! Данило, як же туха?
Нормально, братишка.
Правильно.
Хе-хе-хе. Що ти, Данька, бабла дати?
Та не треба, у мене чотириста, чотириста к.
А, я пам'ятаю, ти мажор. <laughs> Пацик при бабках поняв такий.
Мені не треба, я вже про.
Йому не треба, він уже не бомж. Ну, красава, красава, Данька. Ладно, я погнав, давай. А так то бачиш, багато хто просто не вірить, що можуть так зненацька з неба прилетіти грошенята. На жаль, на жаль. Ну, що ж поробиш? Це таке діло. Може просто хтось когось обманює, я ж не знаю, скоріш за все є якісь, знаєш, моменти, де тебе можуть трішечки обманути, так сказати, заставити спочатку, щоб ти їм скинув гроші, щоб вони тобі їх подвоїли. Таке буває.
Але таке лучше, звісно, не робити. І на таке не вестись. Бо безкоштовно гроші роздаю тут тільки я. <laughs> Бо в мене багато бізнесів. А більше тут просто так, я не думаю, що хтось може безкоштовно комусь навалити і насипати багато баблішка. От, але що ж поробиш? Якщо ти хочеш пограти в Ukraine Mobile G T A разом зі мною і побути якось цей Богдан, ось ми просто до нього приїхали, тако пишемо Pay, у нього тридцять ай ді, Бенц, Бодька, давай йому скинемо сіки, я тоді десять давав, ще, ще, ще щось давав, давай попробуємо йому дати тисяч тридцять. Може, пропусти, щоб я міг дати, але я занадто далеко, він від мене од'їхав, на жаль. Щас давай підійдемо до нього ближче і дамо йому трішечки бабето. Бодька, Бодька, стій, стій, стій! Отако все передав. Бодя, бабла тобі дав, не міг догнать тебе. <laughs> Тако чисто капусточки насипав, Бодька довольний, напевно, а він ще, скоріш за все, не зрозумів, що взагалі відбувається, ну, <laughs> от такі діла трапляються. Так що, якщо ви хочете скачати Ukraine Mobile G T A, то посилання є в описі, завантажуйте як і грайте як з телефону, так і з компа, і обов'язково приходьте до мене в гості, всім буду роздавати баксюки. А з вами був Санчіус, і всім пока-пока.